Вітаю! Я Аліна Бережна і в ефірі «Погода» на телеканалі ВІККА. У Черкасах завтра похмуро, але без опадів. Стовпчики термометра покажуть чотири-п'ять градусів нижче нуля вдень та шість-сім морозу вночі. В Умані та Звенигородці хмарно. Тут буде два-три градуси з позначкою мінус вдень та шість морозу вночі. У Каневі та Золотоноші похмуро, без опадів. Синоптики прогнозують вдень чотири-п'ять градусів нижче нуля, а вночі шість-сім градусів морозу. Жителям Сміли та Чигирина також варто очікувати похмуру погоду. Температура вдень три-чотири градуси з позначкою мінус, вночі шість-сім нижче нуля. У морозні зимові дні Центр допомоги армії намагається зігріти наших військових. Волонтери збирають для захисників теплі речі і просять приносити куртки, штани, светри, шапки, ковдри та пледи за адресою Благовісна сто сімдесят. Вони оберігають нас, а ми зігріваємо їх. До зустрічі на телеканалі ВІККА!